Усім привіт! Вітаємо вас на каналі Малюємо разом!
І сьогодні ми намалюємо будиночок.
Супер! Покладемо аркуш паперу вертикально і почнемо малювати. Візьмемо чорний фломастер і спочатку намалюємо фундамент у нижній частині аркушу. Це така буде горизонтальна лінія. З правої сторони намалюємо невеличкий кущик. Ось наша серединка, відступаємо в правий бік і малюємо дугоподібними лініями ось такий кущик. Схоже трошки на хмаринку, так?
Мені на листя дерев,
До речі, на листя дерев також схоже. Давай тепер почнемо малювати будинок. Від серединки кущика відступаємо у правий бік, десь звідси, і малюємо вертикальну лінію вгору. Тепер намалюємо таку ж лінію з цієї сторони, але тут я залишу також місце для кущика і для дерева. Тому десь звідси я малюю другу сторону будиночку.
стіну.
Так. Така ж вертикальна лінія. Закінчуємо лінії на одному рівні і намалюємо дах. Знаходимо тут серединку, ось вона, крапочку тут не ставимо, відступаємо вгору і звідси малюємо похилу лінію в один бік, трошки вона виступає за цю лінію, і таку ж похилу малюємо в інший бік. Намалюємо товщину даху, таку ж лінію, як ми малювали тут, малюємо поруч. Ось так. Лінію закінчили на тому ж рівні, де й нижня, і плавно лінії з'єднали. І намалюємо тепер в інший бік лінію. З'єднали. Що, намалюємо тепер двері?
Так.
Добре.
Я хочу намалювати тільки подвійні двері.
Супер! Давай, малюй. Відступаємо трошечки у правий бік. І звідси навіть ось так.
Прямокутні двері.
Так. Малюємо лінію вгору. Далі горизонтальна лінія. Приблизно така відстань, як тут, і з іншого боку. І тепер опускаємо лінію вниз.
Тепер малюємо що? Такі, давай, коротенькі лінії. Навіть не коротенькі, а такі різкі просто, наче це з дощечок зроблено.
А в мене будуть два, дві двері тут.
Давай, може, то гараж в тебе?
Тут в мене двері в перший поверх, і, а ці в другий поверх.
А, круто. Добре. І що, тепер вікна намалюємо?
Так.
Тут буде одне віконечко. Такі видовжені і якої вони форми?
Прямокутні. Але ми забули намалювати ручку до дверей.
Точно, давай її намалюємо. Ти такий уважний до деталей. Ось тут, з правої сторони, я малюю кружечок, а в тебе буде їх два, бо в тебе подвійні двері.
Так.
Клас. Малюю віконечко. Намалюємо тепер раму. Посередині вертикальна лінія і трошки вище серединки малюємо горизонтально. І таке ж віконечко малюємо з іншої сторони. На тому ж рівні воно має бути. Такої ж ширини намагаємось намалювати. Лінія вниз. Так само закінчили на тому ж рівні. І домалювали. Раму тепер малюємо, да?
Так.
І так само на тому ж рівні перевіряємо горизонтально.
І тепер ми будемо вікна до другого поверху малювати.
Так, я хочу тут намалювати кругле віконечко. А ти яке намалюєш?
Прямокутне.
Давай. Я малюю кругле таке. І також намалюю тут раму. Будемо малювати димар?
Так.
Давай. Трошки нижче малюємо одну вертикальну лінію.
А я намалюю димар з другої сторони.
Давай. І тепер біля цієї лінії на тому ж рівні малюємо ще одну лінію. Далі горизонтальна, вона трошки виступає по боках, маленькі вертикальні і знову горизонтальна.
І тепер
Можемо ще димар зробити яким?
кам'яним.
Або з цеглинок, да.
Це глини.
Давай. Ось тут посередині одна цеглинка, тут друга. Трошки нижче от з цього боку ось так цеглинка. Тут, тут і тут.
І перейдемо до малювання кущику. У нас тут залишилось місце, тож малюємо за таким же принципом, як цей кущик, але він буде в мене менший за розміром.
А в мене буде він ховатися за хатинкою.
О, давай. І намалюємо дерево. В мене дерево буде за кущиком. Малюємо стовбур спочатку, поруч ще лінія, цю я намалювала трохи коротшою. Далі малюємо такі дужки. І так само дужками домальовуємо крону дерев. У мене таке високе дерево.
У мене теж.
Далі його тут повністю не видно. Воно ховається за будиночком, а тут продовжується.
У мене тре- теж трошки ховається. А давай ще намалюємо хмаринки.
А давай малюємо горизонтальну лінію. У нас якраз залишилось тут місце. І далі знову такі ж дужки. Так само, як ми малювали кущик. І я ще намалюю ось тут хмаринку трошки вище, вона буде меншенька.
А я ще хочу ту- сонечко намалювати тут.
Давай, малюй. Ну що, малюнок ми намалювали. Будемо тепер що?
Розмальовувати.
Так, і обирайте для цього ті кольори, які вам подобаються найбільше.
Я зразу буду розмальовувати кущика.
Давай. Давай ще відтінимо наш дах. Для цього візьмемо темніший коричневий і ним вздовж верхньої чорної лінії проводимо лінію коричневим. Тепер з іншої сторони. І також цим кольором можемо ще навести віконечка.
Вони будуть ніби дерев'яні?
Так. Тобі подобаються дерев'яні вікна?
Так.
Я ще хочу навести двері. Ти будеш наводити двері?
Так.
Давай. І так само давай ще відтінимо кущики та дерево. Візьмемо темніший зелений. І трошки нижче від чорних ліній малюємо дужками лінії зеленим. Ти з дерева починаєш добре.
Так.
Я домалювала.
Я також.
Вау, який в тебе чудовий малюнок вийшов. Сподобалось малювання?
Так.
Круто! Дякую, що малювали з нами. Підписуйтесь на канал.
Ставте лайки.
Та до зустрічі у нових уроках малювання. Па-па!
Па-па!
Ура, намалювали!
Ура, намалювали!
Хто, хто молодці?
Ми!
Дай п'ять. Ми намалювали. А що це в тебе за окуляри?
Мені вам посвітить в очі.
Давай, ти мій хорош, подобається тобі зніматися? <laughs>